Наші любі малята, ви вже, мабуть, відчули присутність зими. У нас був вже мороз. А як ми чекаємо на сніг, щоб вийти з санчатами і розважитися на вулиці. Ой, зима, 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 пори кращої нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Ми на лижах, ковзанах і веселий сміх в очах. Ви побачили на картинці багато дитячих забав. І санчата, і лижі, і ковзани, і ліплення снігової баби. А чи робили ви коли-небудь снігового янгола? А як це можна зробити? Так, лягти спинкою на сніг і робити рухи руками і ногами, а потім обережно встати і побачити на снігу відбиток, силует янгола. Ось сьогодні ми з вами намалюємо дитинку, яка робить такого янгола. Можете намалювати себе. Ну що, починаємо працювати? Нам сьогодні знадобляться з вами фарби, всі предмети, які ви бачите перед собою, обов'язково простий олівець. І я ще подружила між собою білу та синю фарбу. І я їх з'єднала і отримала блакитну. Так, у мене аркуш паперу. Поставте три пальчика, це у нас буде, і зробіть відміточку. Це у нас буде ножки дівчинки, тут будуть закінчуватися. Два пальчика, це у нас буде голівонька дівчинки закінчуватися. Так, малюємо спочатку з вами велике таке колоце. Дівчинка у нас буде у капюшончику. Чому таке велике? Бо у дівчинки капюшон і шапочка. А потім обличчя. Такий вийшов космонавт у нас. Так, вдягаємо дівчинці шарфіка. Так, потім малюємо трапецію. Це у нас буде чи зимова курточка, чи зимове пальто. Потім малюємо ніжки ліву і праву. Робимо тов, тов, товщину ніжок. Так. Взума, взуваємо нашу дівчинку у чоботи. Ось такі чоботи. Так. І на іншу ніжку чоботи ми її взуємо. Так. Потім малюємо ручки. Ось тут, де закінчився шарфік, піднімаємо догори ручку одну. І тут з іншого боку іще одну. Робимо товщину ручки. Так. А потім малюємо з вами рукавички. Великий овал і маленький овал. І з іншого боку великий овал і маленький овал. Потім ми малюємо з вами оченятка. Вона посміхається від радощі, від задоволення, тому очі, очі у неї зажмурені.
Вона зажмурила очі свої, носик, посмішка, обов'язково волосечко намалюйте дівчинці. Так, а це у неї буде пухнастий-пухнастий капюшончик, деталі на курточки, гудзики чи змійку, так, і кишеньки, щоб можна було покласти щось туди. Так, ще саме головне, що ми з вами повинні зробити силует янгола. Вона рухає ручками і ніжками, і тому ми з вами робимо на снігу силует, ніби крильця у янгола. Так, і біля ніжок, і з іншого боку, раз, два, три, це крильця. Так, і малюнок, основа малюнка у нас готова. Тепер вам потрібно взяти білу фарбу і навколо дівчинки зафарбувати силует білою фарбою. Обережно, не трогаючи, не заходячи на дівчинку. Ось так. Весь силует навколо дівчинки. А потім блакитною фарбою, яку ви повинні приготувати заздалегідь, навколо весь фон, який залишився, навколо білого. Ось так. Так, малята, я вже намалювала нашу дівчинку. Дивіться, тепер потрібно, для того, щоб закінчити наш малюнок, потрібно силует янгола обвести синім кольором. І ось вона ніжками робить рухи, під ніжками зробити такі лінії. Так, і десь намалювати сніжиночку. І велику, і маленьку. Готово! До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи!